Я дуже дякую за ваше запитання. Я погоджуюся з пані при міністеркою. Хочу би додати, що ми маємо є спокура наших справжніх партнерів, не тільки в європейському союзі. Тож ми дуже вдячні сьогодні. Бачили, що не тільки в європейському союзі партнери. Фром заявляв and uh, UK supportive also and ми почули слова here. підтримки також uh, із so, Великобританії. Uh, дуже but, uh, дякую прем'єр-міністру Керу Стармеру, але після цих атак з використанням російських дронів. Yeah. Я вважаю, що єдність стала. Потужкою я вважаю, що і реакція, відповідь має бути потужна. в Будь-якому разі, ми будемо працювати над цим питанням, як я вже зазначав. Будемо працювати разом. Ми будемо а, будувати новий формат. Я впевнений. Ми маємо це зробити для всіх країн. дуже важливо це не тільки для лідерів, але й для суспільства. Для Населення не мають розуміти, яку безпеку мають на яку безпеку може розраховувати. що стосується блокування нашого наближення до європейського союзу, ніхто не може це блокувати, тому що це воля країни і рішення України і відповідно рішення Європи бачити Україну у складі Європейського, Європейського союзу в майбутньому але звичайно все залежить від знову ж таки єдності, від спільного рішення. Ми маємо певні проблеми з Угорщиною, Ми можемо відкрито про це говорити, тому що Віктор Орбан має вибори. Я думаю, що не розуміємо, оскільки він має вибори, то він через це блокує шлях потужної країни до європейського союзу, тому що і Росія почала війну через нашу волю, через наш вибір рухатися в бік Європи, тому що ми відчуваємо і поділяємо ті самі цінності, що і інші європейські країни.